Шановний Віталій Ярославович, мені подобається, що ви дійсно стали керівником нашого закладу, очолили наш колектив.
Бути головним лікарем – це мистецтво і щоденна кропітка робота. Ви справляєтесь з цим стратегічно і тактично, своїми справами.
Мені подобається у вас хороше ставлення до медичних працівників.
Ваша енергійність, завзятість, наснага, любов до роботи.
Ваша креативність, енергія і дякую вам за нашого завідуючого. Він нам дуже подобається.
Енергетика ваша, креативність.
Що ви душею і справою елегантні, молоді, красиві.
Ваша енергія, сила волі, ваш запал, те, що ви керуєте мудро, надихаєте нас.
Ви нам подобаєтесь за вашу щирість, натхнення до роботи.
Лікарня змінюється в позитивному напрямку. Малюнки на асфальті, ремонти по відділеннях робляться.
Класно, що ви от цим якось так переймаєтесь, цим горите. Добре, що ми співпрацюємо.
Це дуже подобається людям, подобається дітям, і вони не бояться нас.
Мені подобається, що ви доступні і відкриті для людей, доброзичливі до дітей.
Відкриті до конструктивного діалогу, комунікабельні. На сьогодні ви явно керівник нового покоління.
У вас дуже вдало поєднуються лікарські і менеджерські якості. На жаль, але далеко не кожен керівник в медицині нашого краю може цим похвастатися.
Мені подобається конкретність, Віталій Ярославович. Конкретність.
Вітаю вас з Днем Народження. Бажаю вам сил, натхнення і мудрості зробити все так, як ви задумали.
Доброти, наснаги і знати, куди ви хочете рухати вперед себе і усіх навколо.
Хай буде все у вас в порядку, добра вам і достатку, веселощів низку, міцного здоров'я.
Мудрості, здоров'я, удачі, щоденної радості.
І всього багато, грошей багато, і друзей багато, і щастя, здоров'я, і саме головне, щоб було все нормально.
В майбутньому очолити медицину України.
Тож буде хай день безхмарний у ваше прекрасне свято. Працюєте ви немало, багато, тож маєте гарно день народження відсвяткувати.
Бажаю вам наснаги, нових професійних звершень, міцного здоров'я, стального терпіння,
незгасаючого оптимізму,
високого професіоналізму
і здійснення всіх задуманих планів.
Щоб любов і щастя вас не покидали, побільше посмішок.
Бажаю вам мрій, ідей і багато сонячних днів.
Щоб у вас, у вашому будинку, у вашій сім'ї було завжди затишно, мирно і тепло.
Успіхів і Божого благословіння у всіх ваших справах.
Хоча нам багато чого у вас подобається, але прагніть до досконалості, бо досконалість немає.
Від вас ми очікуємо, я очікую, весь наш колектив очікує, щоб наша лікарня в подальшому процвітала.
Щоб цей позитивний рух ніколи не закінчувався.
Щоб запроваджували надсучасні технології і нестандартні підходи у вашому медичному закладі.
Допомагали молодим колегам з інноваційними поглядами і перспективами відстоювати їхні бачення на більш вищих рівнях.
Щоб завжди пацієнти, які до нас приходять, завжди залишалися задоволені вами і нами.
Щоб ми завжди вас бачили з посмішкою.
Щоб ви зробили все, що від вас залежить, щоб в історії нашого закладу, а можливо і України, ви залишилися одним з найкращих керівників.
І пацієнти з інших регіонів будуть намагатися потрапити до нас.
І нехай наші всі ці бажання одним єдиним цілим, зусиллями єдиними здійсняться.
Віримо, що на чолі з вами ми станемо одним з найкращих дитячих закладів. З днем народження!